Пане Іванович, розкажіть, будь ласка, з якого приводу сьогодні збиралась нарада?
Ну, скажу коротко, щоб не порушувати взятих на себе зобов'язань певних, всіх турбує спокій в місті, безпека атомної станції і безпека нашого міста. У, у цих непростих політичних умовах, коли вже нам загрожують не лише внутрішні, а й зовнішні чинники. Ми бачимо, що є окупація України. Оце так коротко, в двох словах, щоб не розповідати в деталях, а що ж і коли і як.
А на вашу думку, чому засідання проводилось в закритому режимі? Я думаю, що мала поінформованість нашого населення, можливо, навпаки, може привести до паніки, до якихось необдуманих вчинків. Люди не знають, що діється в місті.
Ну, оце можливо, щоб не було паніки, щоб не було паніки, і ця нарада так і проводилася. Я скажу, що не було там, його можна дійсно було провести, як на мою думку, і в більш відкритому режимі, однак провели, як провели. Не, не ми були ініціаторами, були запрошені представники різних партій, і основна мета була це, щоб ми всі разом працювали на Україну на даний час. Забули деякі протистояння політичні, ось між собою, хоч їх як таких немає, але іменно, що працювали всі на спокій в державі і на зміцнення безпеки України.
Окрім ситуації в країні, от, яка зараз склалася, ще якісь питання обговорювалися сьогодні?
Ну, я скажу так відверто, я запитав е, директора станції Павлишина стосовно м, тієї інформації, що я маю, це коли керівники атомної станції організовували поїздки тітушок на Майдан. Я називав йому прізвища, називав йому прізвище Гошовського, Переходька, Москалика. Це ті, хто за інформацією, вона така, скажімо, не перевірена, нібито вони організовували поїздку. Ну, Павлишин спростував, сказав, що ні, ніхто не їздив, він про це нічого не знає. Це мається на увазі як тітушки. Також запитував його стосовно тієї інформації, яка по місту ходить, чи правда, що були перераховані кошти атомної станції на Майдан. Відповідь: ні, не були, бо це зробити неможливо. Тому я залишаю, скажімо так, за собою право і далі працювати в цьому напрямку. І інформація, якщо буде, я обов'язково її буду подавати в правоохоронні органи для того, щоб ми не повторили тих подій, які були свого часу після четвертого року, коли була маса порушень закону, ми тих людей нікуди не, не люстрували, навпаки, вони пішли на атомні станції на підвищення, і тепер же знов ті самі люди е, знов діють те, що робили тоді. Слава Богу, що перемогли Януковича, але я знов таки боюсь, ті тітушки, які їздили за гроші в Київ, чи тепер вони не будуть за гроші е, працювати, знов таки на, на іншу сторону, на російську. Тому це питання треба зняти.
Сьогодні було дуже багато от політиків нашого міста впливових. Чи досягли якоїсь спільної думки сьогодні?
Ну, я скажу, що була пропозиція від Куца підписати меморандум між політичними силами стосовно е, невзаємопоборювання, хоч я на даному етапі, хоч я не розумію цього нюансу, тому що, як на мою превелику, на, на моє, на моє переконання, основний елемент дестабілізації – це є сама міська рада і відносини між депутатами. Депутати розбилися на деякі групи, кожен має свою групу підтримки і таким чином вносить деструктивний елемент в роботу міста. Тобто влада має бути відкритою, прозорою, рішення мають бути прогнозовані, видимі для людей, щоб не було ніяких таємниць, тоді не буде запитань. В іншому випадку завжди будуть оці протистояння. Отаке у нас політичний, скажімо, такий спектр. Хоч між політичними силами, як такими, немає протистояння, є протистояння між певними групами людей.
То чи підтримали сьогодні думку в о міського голови Ігоря Куца стосовно наради?
Щодо референдуму, щодо меморандуму, ну, скажімо, із тих політичних сил, які не є, не представляють, не є представлені в міській раді, лише я був один. Всі ті, які ви їх знаєте, ті політичні сили, це більшість у раді, вони всі представлені на ту думку. Я ж скажу, я почитаю той меморандум, що там буде написано, і наскільки буде там викладено все лаконічно і логічно, я тоді буду думати, чи підписати його, чи не підписати.
Його буде сформовано в письмовому вигляді, так?
Так, воно буде в письмовому вигляді, буде сформовано, буде винесено на розгляд, думаю, політичних партій, громадських організацій, і це не лише ті, які задіяні, а є інші.
Угу.
Я запропонував, до речі, задіяти і дорожній контроль у роботі, і інші громадські організації для того, щоб всі разом ми працювали у, нашій, у нашому місті. Ну, звичайно.
Підтримали цю вашу пропозицію стосовно громадських організацій?
Ні, то вона була не тільки від мене звучала, вона звучала від всіх, я просто, можливо, окремо наголосив на дорожньому контролі. А так всі говорять за громадські організації, що необхідно всім разом. Дійсно загроза Україні. Ну і ще була пропозиція з мого боку до Павла Яремовича, тому що до мене звертаються люди з проханням, щоб була можливість на атомній станції написати заяву про, про, і перерахувати частину заробітку свого на потреби української армії. Він сказав, що це питання не є проблемною проблемою, і вони це питання організують. Тобто для працівників атомної станції, які має бажання перерахувати гроші, це буде дуже просто. Написав заяву і гроші пішли.
А хто був ініціатором скликання сьогоднішнього засідання?
Це є, ініціатором була атомна станція. Мені зателефонував помічник директора Корнійко Олександр Григорович і сказав, що хочуть поспілкуватись іменно сьогодні з політичними партіями, як я зрозумів, з тими, хто бере участь активно в громадському житті міста, хто от, ті, які впливають на якісь політичні процеси, і за якими стоять кількість певна людей. Тих політичних партій, які представляють одну людину чи двох, яких я багато в місті не запрошували, а іменно ті, за якими є люди і які впливають на політику.
Ви в координаційний штаб не входите в склад, до складу?
Ні, я, на превеликий жаль, мене не включили до координаційного штабу.
Я з Куцом говорив, він, скажімо так, засміявся. Я розумію, чому.
Чому?
Ну, я, повне ігнорування, я не знаю, причина, чи це політична якась е, кон'юнктура, е, чи це небажання е, Куца е, десь мене засвітити, можливо, у цих е, справах. Але це так, ну, коли запрошують там політичну партію, яка там інша, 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 тут. Ні, ну що ж, їхнє право. Я скажу, не, не переймаюсь крепко тими речами, але думаю, що міг би принести багато користі тій самій координаційній раді, тому що працював на різних посадах і знаю, як приймати рішення. Ну, але це вони влада, вони вирішують.
Дякуємо за розмову.
Дякую, також вам.